І ви зможете навіть зробити собі деякі готові торгівельні ідеї. Ефір піднявся до нового рекорду протягом вихідних, так, це було у неділю. Ну що, друзі, всім привіт! З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine і, як завжди, наше щоденне Daily Show. Сьогодні в нас понеділок, двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року, до речі. А ось, і, як завжди, ми зустрічаємося і обговорюємо самі цікаві новини, ну, які, з моєї точки зору, найбільш цікаві. І Daily Show, я нагадую, що це фінансовий, твій фінансовий дайджест від Life Academy без води та зайвого шуму. За наступні десять-п'ятнадцять хвилин ми розберемо самі цікаві новини дня, подивимось, як вони впливають поточно на фінансові ринки, і ви зможете навіть зробити собі деякі готові торгівельні ідеї, на яких можна заробляти. Просто чітко по справі, без води зайвої, як ми це полюбляємо. Ну і якщо тобі цікаві наші ефіри, ти хочеш підтримати нас, підписуйся на канал, це раз, тицни подобайку цьому відео, це два, і не забувай про дзвіночок на каналі, це три, щоб завжди бути в курсі подій. У межах Daily Show ми виходимо щодня. Ну а тепер давайте про все і поступово, як я завжди кажу. Зараз я увімкну відеопроекцію, і ви зможете побачити її на ваших екранах. І ми зможемо переходити безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Друзі, хто читав вже зранку пост в телеграм-каналі, знає, що сьогодні герой дня – це ефір, а, а антигерой – це біткоін. Ну, можна так сказати, у лапках, звісно ж. І давайте про це поговоримо, бо це помітив не тільки я, як ви бачите, сі ен бі сі також пише про це. І трошки їх аналітики, потім трошки від мене, подивимось на живі графіки і зробимо певні висновки. Давайте починати. Ну що ж, друзі, ефір піднявся до нового рекорду протягом вихідних, так, це було у неділю, після того, як в п'ятницю вперше з двадцять першого року досяг історичного максимуму. Ціна другої за величиною криптовалюти зросла майже до чотирьох тисяч дев'яноста п'ятдесяти шести доларів у неділю в день. Востаннє була вищою, вона була вищою менш ніж на один відсоток і становила чотири тисячі сімсот сімдесят сім доларів, майже. Тим часом біткоін в якийсь момент е, стер всі добути в п'ятницю зростання, впавши е, ну, трохи нижче ста одинадцяти тисяч, найнижчого рівня з десятого липня. Востаннє біткоін торгувався майже на два відсотки нижче, близько ста дванадцяти тисяч. Флагманська криптовалюта досягла нового світового рекорду, ну, all-time high, а, в сто двадцять чотири тисячі чотириста дев'яносто шість доларів тринадцятого серпня. Всього дванадцять діб пройшло, і, як ви бачите, яке серйозне падіння. У п'ятницю криптовалюта стрімко зросла разом із ширшим ринком після того, як голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл натякнув на майбутнє зниження ставок. Я думаю, всі бачили симпозіум Джексон Холл або читали звідти інформацію, і реакція ринку була цілком зрозуміла.
Інвестори повернулись до режиму ризику, ефір зріс на п'ятнадцять відсотків, біткоін на чотири відсотки, всі інші ринки також теж підросли. Сьогодні про це поговоримо на щотижневій аналітиці, не пропустіть. Ефір, а не біткоін, лідирує на криптовалютному ринку вже кілька тижнів поспіль завдяки регуляторним сприйнянням, зростанню інтересу до стейблкоїнів та масованим покупкам новою когортою корпоративних акумуляторів ефіру. Цікавий переклад, но відображає суть. У суботу Bitmine Immersion Technologies, компанія з управлінням ефірним казначейством, яку очолює бик з Уолл-стріт Том Лі, придбала ефір на сорок п'ять мільйонів згідно з даними постачальника криптовалютних даних Arkham. Така зміна лідерства допомогла підтримувати ефір, який цього місяця утримував рівень чотири тисячі після невдалого тестування позначки опору кілька разів поспіль з дві тисячі двадцять першого року. Покупців нарешті більше, ніж продавців, сказав Бен Курланд, генеральний директор криптодослідницької платформи Dire. І ті еф Ethereum отримують більш стабільний приплив коштів, ніж біткоін і ті еф, а публічні компанії починають розглядати і ті еф як казначейський актив, який вони можуть використовувати для отримання прибутку. Більш стійка форма попиту, ніж роздрібні спекуляції. Крім того, майже третина пропозицій заблокована в стейкінгу, рішення для масштабування є зрілим, а з огляду на повернення до обговорення зниження ставок, вартість капіталу падає, додав він. Ці сили перетворили чотири тисячі доларів з рівня опору на основу для переоцінки наступного розділу ефіру. От така, друзі, цікава новина. Ну а тепер давайте подивимось на графіки, але перед цим я хочу нагадати вам. Якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації, заходьте прямо зараз на наш сайт і отримайте безкоштовну підписку Life Start. Або відразу підписуйтесь на Life Plus. Бо у Life Plus, на відміну від Life Start, де ви отримаєте аналітику, яка не входить до наших ефірів, глибокі розбори поточної ринкової ситуації, вебінари, закриті ідеї для трейдингу, навчальні курси. Там ще є можливість відвідувати one-to-one сесії з експертом академії. Як це виглядає? Наприклад, один раз на місяць ви хочете поспілкуватись зі мною. Не питання. Якщо у вас є підписка Life Plus, ви а, букаєте час сесії, коли вам це потрібно, на півгодини. Ми з вами зустрічаємось тет-а-тет та спілкуємось будь-про що. А, як я кажу, навіть про погоду теж можливо, якщо вам це цікаво. Але найкраще, якщо перед one-to-one сесією ви готуєте перелік запитань, які вас цікавлять, вашу торгівельну стратегію, ваші поточні результати, що вдається, що не вдається. І я, базуючись на своєму досвіді, допомагаю вам докрутити все це і покращити ваші результати. Ось основна ідея one-to-one сесій. Не зволікайте і не втратьте таку можливість. Ну а також не забувайте про наш Instagram та TikTok. Там ми публікуємо не тільки розважальні відео, а час від часу є і корисна інформація стосовно, наприклад, того, куди далі піде ринок, як його аналізувати за допомогою декількох індикаторів, Також там є свіжа інформація стосовно презентації нового айфону і що може бути з ринком акцій Apple, і багато чого іншого. Тому не зволікайте, обов'язково Telegram, ну, Telegram також, Instagram та TikTok. Підпишіться і будьте у курсі подій. Ну а тепер ми переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу і до графіків і подивимось, що відбувається. Починаємо з лузера, ну тобто з біткоїна. А, ні, звісно, біткоін папа, куди ж без цього, але у даному випадку він, ну, прям, прям все досить серйозно. Ось здобутки на натяках про зниження ставки, і ось зверніть увагу, що трапилось субота, неділя і сьогоднішній понеділок. Ми на ключовому рівні сто дванадцять тисяч. Якщо провалюємось і закриваємось нижче, далі нас чекає сто дев'ять двісті п'ятдесят. І буде втілюватись ось цей сценарій, який ми того разу обозначали як один з можливих. А що втілилось з тих пір, як ми, до речі, спілкувались? Ну, майже ось ця історія. Тільки один виняток, ми вийшли за межі діапазону, ну, дуже позитивні були фундаментальні фактори, а далі повернулись в нього. І поки що, як ви бачите, відскоку нема. Тому тут таке, знаєте, роздоріжжя. Я думаю, що все ж таки проб'ють і поїдуть нижче. І попутно будуть е- витрушувати з ринку всіх, хто понакупляв. Бо як інакше китам заробляти, як не на наших з вами сльозах та стопах. Тому я думаю, що ця ймовірність все ж таки більше, що ми сто десять сто дев'ять протестуємо. Ну і саме оптимістичний варіант, що ми все ж таки розвернемось і підемо до гори, поки що не втілився в життя. Тому, якщо ви потрошки там продаєте біткоін, це гарна ідея і можна цим займатися. Як ви бачите, в мене все ще відкрита купівля, але, скоріш за все, я її просто закрию, бо, ну, вже мова не про профіт. І, ну, звісно, нічого страшного не трапиться, якщо і закриє цю угоду автоматично, але не хотілося би. Ну, в цілому, біткоін виглядає так собі. Ну, а якщо ми подивимось на ефір, ефір просто красунчик. Давайте подивимось, який історичний максимум був згідно з Лібертексом, ми будемо від нього плясати. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири долари і двадцять п'ять центів. Ну, можна подумати, що сі ен бі сі бере як джерело інформації графік в Лібертексі, без варіантів, бо майже співпало. І на поточному етапі, як ви бачите, є трошки корекція, але це дуже далеко навіть до початку дня в п'ятницю, коли оце зростання було. Це виглядає лише як якась проміжна корекція. В нас новий історичний максимум, звісно, звідти маленький розпродаж, але п'ять тисяч, ключовий рівень, ми все ж таки ще не поцупали. І як ви бачите, в мене відкрита купівля по ефіру, я нічого не закриваю і навпаки чекаю подальшого зміцнення а, другої за значимості криптовалюти у світі.
І чекаю подальшого зростання. Тому тут в мене все прозоро, як ви бачите, я сам в купівлях і продовжую тримати. Сподіваюсь, що у вас також купівлі по ефіру відкриті і ви також в ринку. Ну що ж, друзі, ми з вами подивилися на поточну ринкову ситуацію і обговорили, звісно ж, фундаментальну складову, що там відбувалося, чому такі стрибки різкі, і трошки поговорили про майбутні перспективи. Ну а тепер давайте будемо потрошки завершувати нашу з вами зустріч. А я хочу вам нагадати, що якщо для вас наша інформація корисна, ви хочете отримувати ще більше, кращий спосіб це зробити – втиснути подобайку цьому відео – це раз, підписатись на наш YouTube канал – це два, і нажати дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ми виходимо у межах Daily Show щодня. А також залишайте коментарі під цим відео, я все читаю, на все буду відповідати, і таким чином ви зможете отримати зворотній зв'язок. Ну а це, друзі, було Daily Show. Мені звати Владислав Воробйов, і сьогодні в нас понеділок, двадцять п'яте серпня. Я, як завжди, з вами не прощаюсь. Хочу побажати вам вдалого старту нового торгівельного тижня, побільше прибуткових торгівельних операцій, звісно, поменше стоп-лосів. Саме головне, як завжди, бережіть себе, це основа основ. А вам гарного дня, побачимось на наступних наших зустрічах. І також не забудьте підписатись на телеграм-канал і почитайте пост, який я сьогодні там написав стосовно біткоїну та ефіру. Бережіть себе, хай щастить, до зустрічі у Life Academy Ukraine і всього вам самого найкращого.